Усім привіт! Я Софія, я приїхала із Запоріжжя.
Мене звати Ілля. Я народився і жив у Лимані.
Мене звати Юрій. Я підполковник. Під час проведення антитерористичної операції захищав Маріуполь. А вже під час повномасштабного вторгнення у складі 72-ї бригади захищав Київ, Бахмут, Вугледар.
Пліч-опліч. Військові та діти створюють щось особливе та говорять про важливе. Ми пропонуємо поринути у магію гримуарів.
Та створити свій простір для записів, символів та цілющих слів.
Гримуар – це старовинний магічний щоденник. Книга, у якій записувались закляття, символи, обереги та знання.
Зазвичай гримуарам надають чорний колір.
А для нас чорний не колір темряви. Це фон, на якому світло видно найкраще.
Ми починаємо висвітлювати обкладинку золотим кольором.
Клеїмо промінчики сонця. Центром композиції стане велике старовинне вікно.
Золота фарба як промінь крізь темне скло.
Кожна цеглинка тут мов опора.
Вона тримає наш дім навіть у думках.
Приклеюємо.
Ці троянди спочатку були просто шкіркою апельсина, а тепер як справжні.
Зробити їх можна так. Беремо апельсин та ножем по колу зрізаємо шкірку. Далі скручуємо в троянду. Після висихання вони гарні навіть без фарбування.
До обкладинки гримуару додаємо троянди.
Охоронцями гримуару стануть дракони. Ми їх зробили з фольги та вати, але виглядають суворо.
Так, дракони дійсно круті, але спочатку треба приклеїти підставку. Ці дракони охороняють наші історії, наш біль, наші надії.
А ще у нас будуть дзвіночки.
Їх ніжне звучання нагадує, що хтось молиться, хтось вірить, хтось згадує. А для мене це тихе нагадування про рідного брата, побратимів, яких вже немає, але вони завжди з нами.
А ще гримуар будуть прикрашати квіти і листочки з блискітками.
Закріплюємо квіти і листочки.
Ще додамо камінчики та намистинки.
Вони, мов гудзики реальності, що тримають мрії на місці.
Обкладинка гримуару готова. А які таємниці серця та розуму він буде зберігати?
Вам розкажуть і покажуть наші друзі.
Усім привіт! Я Уляна. Мене ще в 14-му році привезли з Донецьку.
А я Олеся. Я мрію стати паралімпійською чемпіонкою з плавання, тому багато тренуюся.
Я Іван. Вначалі, коли почалося повномасштабне, я пішов воювати в 72-гу бригаду чорних запорожців, яка бригада відбивала Київ, Київську область і Донецький напрямок.
Наш гримуар буде мати багато цікавинок. Цей дракон буде виринати зсередини, розгортаючи крила.
Хай він буде охоронцем нашого власного спокою.
А цими крилами хай відганяє страх.
Для мене крила також мають значення. Я втратив сина на війні, і ці крила допомагають мені зберегти його і думки про нього, що він живий, і десь він у небі охороняє наш спокій.
Прикрашаємо гримуар квітами.
Квітку треба поклеїти обережно, тільки за кінчики пелюсток.
Навколо дракона багато місця, і це місце для листівок. В них написані особливі слова підтримки.
Саме такі слова є і в маленьких гримуарах. Їх було створено на майстер-класах проєкту «Пліч-опліч». Я обрала для себе саме таку цитату. Бути собою – це найсміливіше, що ти можеш зробити. Я вважаю її своєю, тому що бути собою – це найкраща якість чемпіона.
Хтось писатиме у цих гримуарах «Переміг страх темряви», а ще хтось виведе чуттєві слова «Сьогодні обійняв тата».
І кожен збереже свої власні хроніки серця і розуму.
Викладаємо гримуари ось так.
Гримуар готовий. Робимо підсумки. Хай цей гримуар стане книгою віднайдених себе.
Книгою про любов, втрати і віру.
Хай у ньому буде достатньо місця для мрій.
А ще для тепла, для нових початків.
Ми сильні!
Ми стійкі.
Бо ми пліч опліч!